Дермгель, обирай, Скажи, грибку, прощавай. Почали ми говорити до ефіру. Що так видається, що ми повертаємося знову на початок. Ніколи не було. І от знову. На початок чого і що це дасть на перспективу і на кінець сподіваюсь Путіна. Ми поговоримо просто зараз вже з нашими глядачами в прямому ефірі мого туба у Токс з Юрієм Богдановим, публіцистом, спеціалістом зі стратегічних комунікацій, які долучаються до цієї днини суботи, 18 жовтня, до нас і до мене. Пане Юрію, щиро вітаю. Рада бачити. Слава Україні.

Друзі, нагадаю, будь ласка, якщо ви опинилися тут, але ще не підписалися, зробіть це. Будь ласка, на намію У нас уже майже 15 тисяч підписників, лише 200 людей залишилось до цієї цифри. Буду вдячна всім і кожному. Буквально за тиждень ми такими хорошими темпами рухаємося. З ваші питання в чаті також вітаються. Лайки тим більше, бо вони дозволяють розмові і моєму YouTube відповідно просуватися просторами мережі, бо там росіяни вже намагаються зробити все, щоб такого не було. Правда, моя і наша їм очі. Коли пане Юрію, а чому ви думаєте, що напередодні Вашингтоні ми фактично повернулися до ситуації? знов за рибу гроші так? Я би сказав, що скоріше це не повернення до точки нуля, тому що точка нуль була дуже низька. Це фактично був період, коли Трамп відверто працював на Путіна. Ну хотів від нього рішення, які повністю збиралися з його інтересами. На сьогоднішній день ми скоріше повернулися в поліцію коли Дональд Трамп хоче самоусунутися, тому що він. З одного боку хотів хоче до швидкої перемоги після у, свого успіху, хоча я вважаю, це ну, сумнівний успіх у врегулюванні, скажімо так, скажімо, арабо-ізраїльського конфлікту, тобто конфлікту Палестинських Арабів і Хамас і Ізраїлю, він хоче ще якусь перемогу з одного боку. З іншого боку, він знову обирає шлях, який максимально далекий від того, щоб 에, мовити. Цю перемогу йому подарувати. Бо я думаю, що ми повернулися в точку, коли Трамп буде намагатися трохи тиснути і на росіян, і на Україну. І, і при цьому, е замість обіцяних знову-таки, санкції обіцяних потечень зброї, ми в певний час будемо знову переживати тижні оцього пошуку приматно-дипломатичного рішення, якого за американське посередництва просто не існує в природі. А, ну нам не звикати Просто переживемо ще один такий трампівський, специфічний цикл, а я теж спілкувалася щойно з політикиною Ольги Корносовою і кажу, що може це Трамп уже взагалі на вихід шукає собі якби шляхи, щоб але з іншої сторони, пане Юрію він же каже: він завершив 8 вже 8 воєн чи 108, йому треба 9 чи 109 завершити. І Нобелівська премія року 26-го, напевно, має ридес його світло рижі голівонці. Я думаю, що він якраз не хоче виходити. Він хоче сіти на якесь рішення, яке б дозволило йому зберегти е, вікно можливості для відносин його очевидним кумиром. Бо ми бачимо, що йому дуже подобається Володимир Путін, і він лишається великим прихильником його як рольової моделі для себе. На жаль, як це неогидно, але 에, американський президент досі вважає Путіна. Ну він реч, вважає його своїм другом, бо він від нього розчарований. Але з рольвою моделлю точно вважає. Тому він би дуже хотів, щоб з Путіним в нього були якісь конструктивні, зрозумілі відносини, які б дозволили їм спілкуватися, товаришати проти Китаю, таке інше. Він одного боку, інакше кожного разу переконується в тому, що Путін є загрозою, що Путін Путін не е, Щоразу він поки що повертається до спроби діалогу, діалогу з ним. Повертається до спроби діалогу, е, скажімо так, все менш і менш інтенсивною, все менш і менш конструктивного, але поки ще один цикл нам доведеться, здається, пережити. Тобто він знову я думаю, зараз е, на наше щастя перемовини попередні буде вести вже не пан Віко, а пан Лубіочев, де прогрес, тому що. Ми чули, як вів перемовини, як Трамп сам охарактеризував його експертизу в Росії, що Вітков нічого не в Росії, нічого нічого не тямив в світовій політиці. Але тим не менше ці перемовини. Тепер, хоча б буде людина, яка щось розуміє в політиці, і в міжнародній в тому числі вести цю розмову з представниками Путіна. Але на мою думку, можливість прогресу така сама. Просто Путін ще виграв трохи часу для себе в тому сенсі, що. Він, хоча б, не погіршив очевид своє становище. Що для нього в поточному моменті вже певний успіх. А враховуючи, що Путін досі вірить своїм звітам, звітам своїх командувачів, що в нього є якісь успіхи. Можливо, він вірить, що в цей час, поки Трамп знову не переконається, що Путін недовороздатний, він зможе собі щось вибити. Але якщо чесно, і те, і те навряд. Просто я дуже тільки попишатися нашу делегацію, яка в умовах знову роздратованого, знову трохи зачарованого в Путіні Трампа, витримала цей тиск і в принципі вела себе вищою мірою адекватно, не на доволі специфічну поведінку і доволі специфічні виверти американського президента. Але ну єдине, що ми з вами знову підтвердили те, що казали що в цих ефірах, ще з періоду до 20 інаугурація Дональда Трампа, що пан Трамп е, лишається людиною, якою, крім раціональних політичних інтересів, ще дуже серйозно керують емоції його особисті симпатії, його особисті симпатії до диктатур, а не до демократії. Але знову таки він теж орієнтується на свої рейтинги, теж орієнтується на свої інтереси, і дружба з путіним зараз в американській політиці як не користувалася популярністю як концепція, так і не користується, тому я думаю, що наша головна задача зараз перетерпіти цей черговий цикл загострення, не загострення, а скоріше, пом'якшення відносин між Трампом і Путіним. Я думаю, що це до перших реальних перемовин, які завершаться нічим, або завершаться якимось дивом, якщо Путін дійсно готовий вже до виходу з війни. А вихід з війни зараз можливо тільки в форматі заморозки, про що сам Трамп вчора сказав, і це вперше, коли він каже, що сторони мають зупинитися там, де вони є. І це фактично є та сама на морозка да, Це ж питання припинення ві... вогню. Якраз таки Дональд Трамп написав в своїй соцмережі True Social про те, що треба припиняти е, по лінії а Потім ще говорити про щось. Е, також і Зеленський каже, що ми ж да, ми спершу припинення вогню, але Путін ніколи не піде на припинення вогню. А якщо піде, він його порушить. Це ж незмінно вже майже 12 років. Буде 12 років в е, е, наступного року в січні-лютому. З моменту незаконної анексії Криму, знаєте, тут я знову таки підподає в тому, що Україна ніколи не була такою сильною, як зараз у воєнному плані. Це перше, що вже серйозно стримує Путіна і потенційно відновлення бойових дій. Це перше. А друге, що ще важливіше, на сьогоднішній день я взагалі переконаний, що Путін досі не буде погоджуватися ні на яке припинення вогню. Тому що йому вихід з війни зараз це дуже болюча ситуація, в якому який в нього дати багато ризики. І тут знову таки, я би про це казав в цих ефірах, що якщо він навіть е, піде на заморозку війни з Україною через неможливість виграти цю війну, він точно спробує десь ще скалювати. Проти Європи, можливо, десь на Кавказі. В нього є дуже багато потенційних опцій, враховуючи загальну кволість американської адміністрації, і е, те, що Путін вже залежний від війни. Знаєте, він зараз такий собі, е, ну, або алкоголік, або е, наркоман в сенсі того, що без війни існування і його особисте і його режиму ну доволі услаблене. в війну було дуже великим ризиком. Дуже багато що було поставлено на на кон. Е, Ставка, вочевидь для Путіна не зіграла, тому що те, що він здобув, не б'ється з тим, що Росія втратила, і тому йому треба залишатися. В ситуації е, фортеці в облозі, а ця пропозиція Трампа насправді яка про е, вихід з такого постановища, там якісь торгівельні відносини, е, активізація діалогу з заходом таке інше. Воно, по перше, створює е, великі ризики відносно з Китаєм, з яким Росії побудувалася дуже міцна е, рольова така колоніальна модель. А по-друге, ставить питання до того, чи потрібен взагалі Путін для такої моделі, тому що вочеві він е, свою легітимність зараз е, живить від іншого. Тому я впевнений, що Путін буде шукати ескалації, або як мінімум продовження війни е, або проти України, або пошука нового потенційного опонента. Якщо Тут не вигото не вдається, і мені здається, що е, будь-які перемовини з Трампом в таких умовах особливо враховуючи, що Україна точно не буде відступати від певних принципових позицій на кшталт е, висиня території чи е, від, відступу з е, в певних частин е, Донбасу, що просто неможливо, бо це українська земля. Е, Путін не піде на якісь реальні конструктивні перемовини. Ніколи та і це, він навіть боже навіть не розуміє, що у нього в економіці, реалі на сім'ї. Про що же каже, скажеш, вони не усвідомлюють. І поки Путін вже взагалі не буде ні за що кому платити, напевно, ніколи запалають всі НПЗ. О тільки тоді мені взагалі здається, що і як було до зустрічі напередодні, і як до дзвінка Трампа Путіну, який просив до речі, цей дзвінок сам Путін, і як є сьогодні, як буде завтра, це вибивати ось ці НПЗ. Ну і нищити росіян на полі бою. За що ми дякуємо нашим Збройним силам України, що відбувається. А на загал. Робити саме по цьому, по е, нефтянці. і ще щось робити з танкерами так званого тіньового флоту, тут би непогано було. Це надто таки є, тому що якщо ми подивимося на те, що е, саме е, робить зараз Україна, що саме зробить зараз Європа, це намагається позбавити Росію в принципі можливості вести війну, тому що російський режим Ну це правда і існує виключно. За рахунок е нафтодоларів. і е можливість вести війну для Росії теж пов'язана виключно з е доступом до грошового ресурсу. Ніяких інших інструментів в Росії немає, ніколи не було, тому що Росія російський путінський режим це не ідеологічний режим, що б ми про нього не казали. І цей, цей режим в чистому вигляді. Вони інколи мімітрують під якусь ідеологію виключно для того, щоб виправдати існування. Е Режиму як такого, і тому як тільки російського режиму закінчаться гроші, звісно не буде ніякої ані війни, ані російського режиму в тому вигляді, якому він не стоїть зараз, і це треба дуже добре розуміти, щоб правильно трактувати ті події, які зараз в Росії відбуваються, і на мою думку, Путін буде, буде продовжувати війну до моменту, поки в нього зовсім не закінчаться гроші, причому е в тому числі підтримувати той механізм примусу і насилля, який з великим рахунком в Росії діє. Не треба думати, що е, ну навіть якщо більшість росіян і підтримує е, вороги у Путіна, з'являються навіть серед тих, хто до війни, до його особисто був до дуже довго лояльний, тому що він воює не так, він воює не з цими, він воює не тими методами. Накопичується розчарування, накопичується роздратування путіним безпосередньо, просто тому що знову таки те, що він демонструє як результат. Ну, не, не можна е, виправдати з виточеними ресурсами, тому що навіть те просування, яке Росія зараз має на фронті, воно надто дорогою ціною дається. Е, в Принципі, українські збройні сили адаптувалися, це треба визнати до російської тактики, розмінюючи доволі мінімальні насправді е, територіальні втрати на величезні врати з боку Росія. І підрив довгострокової спроможності Росії вести війну. Бо тут теж треба ну, важливо розуміти, що на сьогоднішній день, хоча заморозка і є найбільш ймовірним сценарієм завершення війни прямо зараз, війна йде не за, за території. Війна йде за збереження спроможності, е, в, як не парадоксально, вести війну в подальшому. І історія про е, те, що. Навіть в разі заморозки Росія не зможе відновитися, що відкриває для України можливості е, в, там, в якомусь середстроковій перспективі повернути окуповані території. Воно ж теж про те, якою саме зараз е, стратегією українські Збройні Сили ведуть війну. Війну на виснаження російського довгострокового потенціалу, на виснаження потенціалу російського режиму. Тому що, незважаючи на позицію Америки, України є Європа, є масово критики країн, які в тому числі. Допоможуть Україні відновитися Росія, враховуючи специфіку її режиму для відновлення в сотні мільярдів інвестицій. А очевидь таких інвестицій не надасть ані Китай, ані Дональд Трамп. Тому оця війна на економічне вистеження Росіян, яку фактично веде Україна, в тому числі атаками по російській інфраструктурі. Вона на сьогоднішній день є ну єдиною опцією, яку яка веде нас до потенційної зупинки війни і до довгострокової перемоги, і в принципі цим шляхом треба йти далі. І якщо ми кажемо про те, як цей контекст вписувати специфіку американського президента, це перший пункт знову -таки, ми з вами це багато разів обговорювали. Це мінімізація ризиків ізбитків від нього, тому що закладатися на те, що Трамп стане надійним союзником, ну доволі наївно і дивно. Теж ми це багато разів обговорювали. А якщо вдасться від нього отримати якісь позитивні бонуси та тарифи на Індію, ми знаємо, що в принципі дійсно Індія зараз починає серйозно обмежувати закупівлі російської нафти, і це правда. Ми знаємо, що. Американці стали давати більше даних з розвідки. Ми знаємо, що Америка продає зброю. Звісно, не як Трамп, не як Байден надає безкоштовно, але продажа за Трампа це теж нормальний результат. Треба продовжувати, і ми маємо витискати з Трампа. Є російське прислів'я с паршиває в цих, хоч шерсті клок, але е, наразі так ми маємо справу з таким американським президентом і витискання від нього все, що можемо, грати на його амбіціях, грати на його марнославстві це власне те, що є цілком досяжно для нас опцією. Звісно, це і Путін робить, але. Україна в цьому плані набагато більш щира е, до Трампа, може не обманює його як мінімум постійно. Е, і, в принципі, я думаю, що після цього чергового загострення трампівського божевілля ми знову побачимо відкат, але ми бачимо, що амплітуда оцього м, специфічного патерну у Трампа вона все ж таки знижується. Тому, в принципі, можемо розраховувати на якісь Пристойні е, результати писько на Росію, я думаю, вже цієї осені. Чи як і для чого полетить Путін в Будапешт? Я думаю, що ймовірні зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті. Е, ну, на мою думку, вона не як кажучи. Е, тому що не зважаючи на те, що Орбан вочевий дуже цього хоче, дуже багато буде залежати від того, чи домовиться. Трамп домовиться Рубіо про щось з е, росіянами на своїй зустрічі. І якраз, е, в принципі, якщо дійсно буде відчуття, що чогось може досягти, е, то зустріч буде можлива. Тому що, вочевидь, ніхто не буде робити так, як було з фото. Тому що коли Трамп запросив Путіна до себе, він вочевидь е, розраховував на те, що вони ось ось укладуть угодують, І ми в принципі теж були цією перспективою на те, щоб не лякані, але вона напружувала Україну. Будемо об'єктивні, напружувала наших європейських партнерів. А... Після того як ну ми читали ці подробиці, як Путін як Трамп почув всі ці прекрасні історії про е, печенігів і історію України і Росії від Рюріка е, і Ярослава Мудрого до е, сучасності, він теж очевидь хоче побачити якісь притомні умовні результати, е, які можна буде потім продемонструвати світу, а не виглядати. Так, так жулюгідно, як він виглядав після Аляски. Вочевидь, Трампу це не дуже сподобалося, і це теж проблема їх відносин з Путіним. Тому я думаю, що е, наступного тижня Рубіо побачиться з Трампом. Ось, вибачте, з Лавровим, як я розумію. Навряд, що Путін все ж таки наважиться надсилати на, на зустрічі з Рубіо і Медінського. Але за підсумками цієї зустрічі ми побачимо, чи реалістична реалістично зустріч Путіна з Трампом чи важливі їх домовленості. І я думаю, що все одно з цього нічого не вийде. Тобто, на сьогоднішній момент Путін все ще буде водити Трампа. далі. я думаю, що Лавров Рубіо теж не зможе намахати, і ми все одно в жовтні ще ніяких мирних перемовин не побачимо. А, а як Орбан може використати цю зустріч, і її навпаки, використають проти нього. А все це ж від результатів, тому що ну, ну по перше, е Орбан же намагається продати себе тепер теж як великого посередника великого миротворця зараз на зводно бути миротворцями, е е і це очевидь, е може якось позитивно зіграти на його там іміджі борці проти війн. Е але знову таки ми, ми маємо весь час тримати в голові, що коли ми кажемо про Орбана зараз. Ми кажемо про вибори в весною 26-го року. Це вочовий єдине, що справді хвилює пана Орбана, і якщо е, ця, ця зустріч допоможе йому е, виграти вибори, це і буде його найважливіший план. Це саме те, на що він розраховує, що е, цей контакт з е, Путіним з Трампом, можливо, з Зеленським, як е, людина, яка наближає мир в Україні, вона може зіграти позитивно для його іміджу. Але, якщо чесно, ну, знову таки, якщо угорці справді е, хочуть ще кілька років страждань під владою цього ідіота, ну від, і відверто корупціонера, тому що, е, ну, знаєте, е, Орбан, Путін, усі всі люди, які критикують Україну за корупцію, вони побудували такі режими в себе на фоні Київського будь-яка українська корупція оглядає ну, супер, супер скромно, скажімо так. І, і в принципі, Тут питання в тому, що е навряд чи угорці настільки дурні, щоб дійсно е довірити свою країну ще на один термін Бано Орбану, і все одно це навряд чи, е серйозно вплине на підсумки виборів. Ну, як як мівов, я дуже вірю в угорський народ, він себе неодноразово показував, як народ який спроможний боротися з диктатурами. І тому я думаю, що Орбана це не врятує вже. Ну, ми не будемо за ним, чесно кажучи, сумувати. А, але, до речі, це правда. Як і за ними за роботом Фіцонофісу ще поки що є. Але до речі, видання за телеграф сьогодні в особі геополітичного стратега Марка Бродіна пише про те, що насправді очевидна позиція змінена Трампа. Ну так так здається, Броліну не нам, яка руйнує міф про силу Путіна. Кінець же близько, що навіть самі розмови про томагавки є. Але тут навіть про це ми вже проговорили. Згадує а, а пан геополітичний стратег пан Бролін, що наразі ще Європа також має повідмовлятися у вже від російських енергоресурсів, і не тільки Угорщина і Словаччина з нафтою. Там він згадує про те, як імпорт Франції, зріс СПГ, російського, Нідерландів, Бельгії. Про те, що Трамп якраз і Європі вказав на це. Також нагадує стратег і каже, що якби не вказував, то це б було очевидно, що він і Путін відіграє. Але Європа ніби й поспішає, а 19-й пакет санкцій якось, як ніби про нього й забули. Та ні, якраз тут я ну, перше погоджуюся з тим, що. Коливання Трампа набагато менше ніж було раніше, то це тобто це, це що ми вам казали. Він зараз, як він може, розповідає, що Україна має піти на поступки Росії, там Зеленський має капітулювати. Що він дуже правильно розповідав в лютому березні Це вже непогано. Хоча, звісно, могло б бути і покраще, і міг, міг би він менше вірити Путіну за кожної можливості, але ну, знову таки, це Трамп, і тут треба теж. Правильно керувати очікування від нього, не думати, що він раптом став розумним. Він розумним не стане, чи стратегом, чи він в першу чергу думає про власні е, інтереси, а власність славності підприємства е, керується ним, і в цьому сприйняті диктатори явно йому симпатичніші ніж демократичні лідери, як Штал Зеленського. і в принципі, все, що він робить, це в першу чергу намагається е, врятувати е, духовно близьких йому людей. На кшталт того Натан'яху в Ізраїлі чи Путіна в Росії, але, тим не менше, в будь-якому разі він розуміє, що бути з Путіним ну, це все ж таки токсичненько. Це, мабуть, найкраща новина за останній час. Я тут не думаю, що він прям все зрозумів. Він зрозумів що такий Путін, що він раптом зрозумів, що підтримувати його не норм. Просто підтримувати його політично недоцільно для Трампа. Ось все. І, але це добре, що як мінімум. Американські вибори, американське суспільство, американський політичний клас 에, таку позицію відстоюють, і це дійсно Трампа заважає товаришувати з Путіним надалі. Але чи 에, так, змінилися його погляди на прекрасне? На мою думку, ні. Вочевидь, він все ще 에, він, він став жорсткішим до Путіна, саме тому, що Путін мав його кілька разів обанув. І не дав йому того, що йому потрібно було, але якщо Путін дасть йому те, що йому потрібно, він знову буде намагатися з ним або дружити, або розповідати, що він насправді нормальний. Тобто, те, що весь час там в принципі розповідає, але при цьому знову таки чи є Путіна така можливість знову потоваришувати з американським президентом, так як це було в березні. Я думаю, що ні. Трамп дуже мстивий. Це його ну це еманована властивість його характер. І я думаю, що великою помилкою з боку Путіна було наскільки відверто, давайте, вибачте, зажжаргонізм, підете Трампа з усіма їх домовленостями. Так не треба було робити. Але на наше щастя він так зробив. То, вочевидь, за всіх інших обставин, Трамп для Путіна це просто Путін для Трампа, це просто рольва модель. Людина, якою він вочевидь, захоплюється, і це все, але знову таки. Путіна весь час губить переоцінка е, його власних спроможностей. Це було з нападом на Україну, який не дав очікуваного результату. Це було з недооцінкою реакції Європи і тих самих штатів на напад на Україну. Тобто, весь цей комплекс е, е, зухвалості завжди йому шкодить. І в принципі, шкодить йому і власне відносно з Трампом теж, тому що ну. Американський президент, вочевидь, е, надто е, ревниво, надто болюче сприймає будь-яке приниження, а Путін на нього, ну, вочевидь, пішов. Нащо він до на нього пішов? Нащо був, був цей весь цирк? Е, ну, Я не знаю. Тобто, знову таки, це тухвалість чистого вигляді, яка нам дуже послужила на користь. Я знову таки ну, Трамп вчора вів себе специфічно як завжди, власне. Але при цьому найважливіше на мою думку в усій цій ситуації саме в тому, що він вже не відкочується на позиції, які вочевидь вигідні росіянам. Ну, вже це просто не працює так, як працювало раніше, угу. як працювало раніше ще можливо кілька місяців тому це, це працювало зараз. Це також не працює, і це для нас безумовно дуже дуже позитивний сигнал. Але знову таки з цим персонажем. Ми маємо бути дуже обережні. Я думаю, що наша дипломатія, президент Зеленський і всі, хто має справу з американцями, чудово розуміють ризики взаємодії з цим паном і з його, ну, вибачте, з сарказмом геніальної команди. Ну, тому що більшість ідіотів на, на чолі Америки ну, ніколи не було, але їх зухвалість тут нам допомагає трохи. Пане Юрію, дякую вам безмежно за цю розмову, за ваш час і коментарі. До наступної зустрічі наступного тижня. Бережіть себе. Дякую дуже. Юрій Богданов, публіцист, спеціалізі стратегічних комунікацій, Ірина у Я друзі, дякую, що ви нас подивилися. А більше ста людей нас дивилися в прямому ефірі. Мого Ютуба закликаю вас підписатися на нього. Будь ласка, лайки, коментарі. Теж вітаються, коли в запис у нас будете дивитися. Теж будьте активними. І триваємо збір на Фольксваген та Т5» для спецпідрозділу гурмову. Крак нам потрібно 460 тисяч гривень. 220 вже зібрано. Майже за два тижні рухаємося в тому ж темпі. Будь ласка, побачимося і переможемо.